За 10 місяців поточного року зареєстровано 491 кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортних пригод. З них зі смертельних наслідком 108 та 52 провадження, де водії керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Як правило, причинами ДТП є недотримання правил дорожнього руху України, як водіями, а саме, перевищення швидкості, керування у стані алкогольного сп'яніння. Рух на заборонений сигнал світлофора, недотримання безпечної дистанції, так і пішоходів, а саме перехід дороги в невідведених для цього місцях, рух темний час доби у одязі без світловідбуваючих позначок. Так, за 10 місяців 23-го року найбільша кількість ДТП сталася через перевищення безпечної швидкості руху: 444 випадки, порушення правил маневрування 228 випадків. Недодержання дистанції 120 випадків, порушення правил проїзду перехресть – 120 випадків, порушення правил проїзду пішохідних переходів, 96 випадків, керування транспортним засобом у нетверезому стані 46 випадків. Пам'ятайте, тільки суворе дотримання правил дорожнього руху України захищає всіх нас, і водіїв, і пішоходів, від небезпеки на дорозі. Правило дорожнього руху України це закон, який необхідно дотримуватись.